Барс, барс, связь, связь. Нарешті ми зібралися. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, це Міша. І е, ми живемо в Канаді вже більше двох років. І нарешті ми збирали, зібралися придбати наше перше житло. І е, на даний момент ми вже знайшли своє житло, але пошуки наші почалися аж в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми хочемо вам розповісти про те, як нам відмовили в іпотеці. Три банки. Да. Ну, зараз ми, звісно, це, типу, як вже пережили і не так все дуже сенситив, дуже для нас, але на момент, коли це все відбувалося, звісно, було, було дуже-дуже сумно.
Ну да, учитывая, что это было по разным причинам, а не только одной конкретной. Осенью две тысячи двадцать четвёртого мы начали думать про ипотеку, что мы можем купить квартиру. Тогда мы уже начали рассматривать какие-то варианты, смотреть, что вообще продается, просто на разных сайтах. Мы не знали, как вообще правильно все это делать, и просто смотрели самые популярные сайты квартир. На тот момент у нас еще не было полной суммы даунпеймента, и потом наши планы немного поменялись, когда приехала Анина мама. Мы решили, что мы продолжим, продлим наш контракт дома, который мы снимали, да, и пр-, останемся там.
З друзями.
А у нас контракт заканчивался еще в січні. И мы тогда продлили контракт до конца червня.
Червня, да, червня. Ну і сьомого квітня ми зв'язалися з брокером, щоб дізнатися взагалі наші шанси, суму і так далі. Ми це все дізналися, сказали, на яку суму ми можемо розраховувати. Ми дивилися на сайтиках різні квартири, але серйозні вже перегляди з ріелтором у нас почалися в кінці квітня, двадцять четвертого.
В конце квітня мы начали, мы только созвонились с риэлтором, пообщались, она поняла, что мы хотим, и мы поняли, как мы будем действовать дальше. То есть мы можем записаться на просмотр, если нам что-то понравилось, и пойти посмотреть эту квартиру.
Да, ну і ви вже дивилися нам, якщо ви підписані на мене вже давно, ви бачили відео, ми, я випустила три відео з наших переглядів, і от перший перегляд у нас вже був першого травня. Ми переглянули п'ять квартир, і нам відразу з цих п'яти одна сподобалася. Але там була загвоздка, вона була достатньо дорога для нас, там потрібно було ще доробити ремонт. Коротше, в результаті з цією квартирою ми не змогли її придбати, її придбали інші люди, набагато дешевше, чим вона була виставлена, але навіть на той момент наш поріг був, ну, менший. Ми все рівно не змогли її придбати.
Потом через недельку мы пошли на второй просмотр, смотрели еще несколько квартир, посмотрели опять ту же квартиру, которая нам понравилась.
Типу, чи точно вона нам сподобалась, тому що в нас все рівно були такі дебати. А, після першого перегляду, так як нам було п'ять квартир, то нам з Мішею, типу, сподобались дві різні, але, в принципі, та, що сподобалася, на яку ми думали кинути офер, вона, ну, ми на ній зійшлися, але, коротше, у нас ще такі були думки не точні.
Ну да. Но еще, еще стоит, стоит указать, что у нас не было определенной суммы, на которую мы рассчитываем. То есть у нас было какой-то есть максимальный потолок. Это если учитывать, что Аню работу засчитают полностью. Но так как у нее контракт на десять месяцев, то ей могут засчитать только эти десять месяцев, тогда наша сумма упадет на более маленькую.
Ну да, тут потрібно трошки зупинитися з пошуком квартир і висвітлити тему з моїм контрактом. Всі ці моменти <laughs> з банками і квартирами, вони дуже сильно упираються в мою роботу. Я працювала на контрактній основі. У мене були контракти, які тривають від вересня і до кінця червня, а липень, липень-серпень роботи немає, тому що я працювала в out of school, це child care, типу продльонка. І так як ми знаходилися в школі, а школа закрита на літні канікули, то в мене немає роботи. І я знаходила іншу роботу. Тобто на момент, коли ми подавалися, в принципі, в мене був весь рік, який я працювала від січня до січня, але просто в мене були дві різні роботи, і оця основна контрактна, вона, типу, відновлюється постійно. Але немає гарантії, що на наступний рік роботодавець знову мене запросить. І тому у більшості банків якби питання, а чи дадуть вам знову цей контракт? Немає гарантій. І друге, це те, що це не повний рік, і як рахувати оцю суму іпотеки, не всім якби зрозуміло. Це дуже така неточна сума.
Потом вернемся к просмотру квартир.
Да.
Потом еще через три дня мы пошли посмотреть еще несколько квартир. Опять же, все просмотры можно посмотреть на предыдущих видео. Они уже у тебя все записаны, да?
Да, ну я думала просто, щоб ми по датам розказати. Тобто перший перегляд у нас ось у цьому відео. Далі е, в нас був другий перегляд, ми дивилися ще дві чи три квартири. Зараз.
Пять квартир.
А, ми знову, ми ще дивилися п'ять квартир. На другий перегляд ми вибрали ще п'ять квартир, подивилися, але одна з цих п'яти ми повторили її, переглянули вдруге. Це в цьому відео. І е, потім у нас вже був третій перегляд, ми іще переглянули дві чи три квартири. І е, після цього ми все-таки зупинилися на тій, яка нам сподобалася, яку ми вже двічі переглянули, і кинули їм офер. Але цієї суми у нас було типу недостатньо, вони захотіли дорожче, тому вони нам відмовили. Ну, коротко. <laughs> Ну, а далі ми е, іще ходили на перегляди. Коротше, ми дивилися дуже-дуже багато квартир.
И в какой-то вечер Аня уже уснула, а я решил посмотреть, какие есть еще квартиры. А однажды мы проезжали мимо одного хорошего комплекса, и мы смотрели на эти квартиры просто внешне. И думали на это, ну, комплекс весь, на здание. Думаем, ого, вот эти квартиры, наверное, стоят по миллиону, по миллиону и больше.
Сейчас, сейчас будет вот этот момент. Дорого, да? Ну вони виглядають симпатично. Це ж вообще пушка.
Озеро. Ви уявляєте, який вигляд буде з цих балконів? Ну, це прям топ. Люкс.
А, и в тот вечер я начал смотреть еще какие-то более большой круг квартир и уперся в этот комплекс, который мы видели, вот этот красивый. Увидел, что есть квартиры, которые стоят той суммы, которую мы можем, в принципе, потянуть. В тот вечер я еле уснул, то есть это уже было скорее ночь. Я еле уснул, утром просыпаюсь, показываю Ане эти варианты, она такая: ну, не.
Фішка в тому, що ми розглядали до цього, до цього вечора, ми е, дивилися лише двохкімнатні квартири. І так як нам особливо нічого дуже сильно не, ну, подобалося, тому що двохкімнатна – це якби і сума відповідна, і цей вечір Міша ще розглянув однушки. І тому цей комплекс якби оп і появився, бо раніше ми його не бачили.
Да, однушки либо однушки с задом. Ну да, мы просто выбирали в поиск, выбирали двухкомнатные квартиры, и просто они не появлялись там. А потом я начал просто смотреть по карте и тыкать разные варианты, и вот наткнулся.
Ну і ми написали нашому ріелтору, домовилися на перегляд, прийшли, подивилися, обалдели, закохалися в одну з них, і далі ми написали офер.
В тот же вечер, то есть около шести тридцати мы написали оффер, и уже под самый вечер, где-то пол одиннадцатого, мы уже получили подписанный оффер от продавцов.
В той же вечір.
То есть мы с ними еще немного торговались, выбили немножко ниже цену, чем была указана на рынке.
Угу. Ну, около десятки скинули, і це нормальна практика.
И,
Около десятки можна прям, ну да.
ну, в зависимости от, какой, от того, какой сейчас рынок. Возможно, и вам придется и плюс десять, десять накинуть. То есть разные времена бывают.
Ну да, буває, коли прям б'ються за квартири, ну, нам якось нормально було.
Да, но в тот момент, да, на тот момент мы могли поторговаться, и у нас это получилось, и мы получили подписанный а, оффер от продавцов. Это означало, что мы уже как бы э, в сделке, что мы, мы как бы претендуем на эту квартиру.
Да. І коли ви підписуєте офер з двох сторін, то наступні кроки вже відбуваються лише ваші, це кондо, документи перевірка, це одобрення іпотеки від банку, і якщо по бажанню, там знову ж кондо, і оце те, що інспекція, це по бажанню вашому, хочете, не хочете.
Инспекция.
Ну, краще робити, бо на всякий випадок перевірити, чи все окей.
Да, мы решили сделать все, и проверку документов, и инспекцию.
вісімнадцятого травня ми переглянули цю квартиру, відправили офер. Далі, двадцять першого травня, ми віддали наш чек, депозит нашому ріелтору.
Да, чтобы показать продавцам, что мы реально заинтересованы в этой квартире, нужно предоставить э, банк-драфт, то есть чек.
І так.
Мы его сделали, передали риэлтору, чтобы наш риэлтор передал их риэлтору продавца. И вот с этого момента мы начали собирать документы, чтобы подать их в банк. Сначала мы подали в один банк, документы на ипотеку. Он нам отказал. Мы такие: ну ничего страшного, есть же другие банки, правда?
Ну, він нам відмовив, тому що, знову, мій контракт. Оце причина — мій контракт.
А, нет, на этот раз он был не по контракту, а была проблема в том, что он посчитал, что за последние года в Т четыре формы, которые мы получали, когда подавали налоги, что ты зарабатывал меньше. Но дело в том, что зарплата растет, человек же, ну, промоушен получает, и Анина карьерная лестница тогда прям взлетала вверх.
Mm.
Начальная позиция, и которая была на тот момент у Ани, она сильно менялась по зарплате.
Ну да, тому що
И поэтому банку это было непонятно, почему так, и он нам отказал.
двадцять другого нам відмовив перший, далі двадцять третього нам відмовив наступний банк.
Третий.
Тобто відмови вони бистренько оформляють. Оце ви відправили документи, вони такі, а, нам не то, не то не подобається.
Да, если они что-то не видят, они сразу такие, да.
До свидання.
И на третий банк нам сказал, что они могут рассмотреть наши документы. Это не означало, что они нам как бы одобрят все, но это хороший знак.
Ну, але це був, так, для нас це був добрий, добрий знак, те, що вони взагалі такі, ми на вас подивимося, і вони почали розглядати документи.
В этот момент мы оформляли, проверяли кондо документы, которые получали от продавца через специальную компанию. И также параллельно мы занимались э, записью на инспекцию. То есть нужно специально забронировать дату, прийти. Да, да.
Домовитися з інспектором, який прийде це все перевіряти. Це спеціальна людина, яка в неї є там свій чемоданчик, вона перевіряє все.
Да, то есть нужно было согласовать дату и с риэлтором, и с продавцами, с риэлтором продавца, чтобы зарезервировать дату в этот день, прийти, проверить квартиру.
Да.
Опять же, мы ничего не проверяли, проверял все этот человек.
Але ми мали бути присутніми, просто подивитися. І так як ми паралельно розбираємося кондодокументами, нам потрібні були оці документи від ріелтора-продавця.
Property, от property менеджера, менеджмента нужно было получить еще документы, которые еще не успели сделать, получить, то есть достать от них, от property management.
Ну да, і вони самі між собою там зв'язуються. Да, і тут зі сторони продавця вони попросили продлити ці умови. І е, ми такі, ну нам ще банк не відмовляє, чи можна нам це все разом продовжити? Ну, вони, ми домовилися, продовжили ще. А також в цей момент банк нас попросив ще документи, ми їм присилаємо, а коли банк просить документи, в нього є сімдесят дві години на розгляд цих документів. Тобто любий документ, який він просить, він може забрати три дні. І кожен раз, коли банк до нас звертався за якимось документом, він брав дні. А для нас це дуже важливо, тому що оці продовження цих дат, вони, ну, не всі продавці на них погоджуються. От.
Так, и стоит добавить, что у нас был, ну, у всех разные кейсы, у всех разные случаи, и в нашем случае получилось так, что часть нашего депозита, down payment, были деньги из-за границы.
Да.
И в этом случае для банка это такой, типа, галочка, что нужно проверить. И это занимает свое время.
Тому що вони, да, тому що ми отримали ці гроші не за дев'яносто днів, тобто вони видні на цих виписках, і тому банку багато питань, а звідки ці гроші, а чого, бла-бла-бла. Але це подарунок, і можна оформити спеціальний документ у різного банку, це свій, свій формат. Ви просто заповнюєте підтвердження того, що це подарунок. Але в цей банк він настільки довго це все просив, настільки розглядав, прям до останнього він тянув.
Когда банк сказал, что будет рассматривать документы, у него возникло два вопроса. По поводу этого down payment и по поводу Аниной работы. То есть они хотели созвониться с, а, с эйч ар Аниной работы и уточнить точно, будет ли она дальше продлевать контракт на следующий год.
Угу.
И двадцать восьмого мая мы сделали уже полностью проверку документов. То есть по ходу, пока мы разбирались с банком, мы делали проверку кондо документов. И двадцать восьмого мая мы получили уже полностью фидбэк, результат как бы этого, этой проверки от компании, что все хорошо. Они сделали такой типа summary, то есть выписку такую краткую, где все написано, и все было, все выглядело очень хорошо. И в этот же день нам нужно было уже разбираться с банком, потому что у нас заканчивалась уже дата, когда мы должны снять условия о том, что мы получили уже как бы одобрение от банка.
Так, це перший раз, коли ми продовжували наші умови, просили продовжити.
Да.
І це був вже останній день, і банк нас знову запросив документи.
Тогда,
Коротше, нам прийшлося продовжувати. Знову просити продавця, будь ласка, давайте продовжимо.
да.
Вони погодилися. Ми ще продовжили його на...
Мы, подожди, на тот момент мы, мы сняли ограничения, потому что мы прошли уже кондо-инспекцию и проверку кондо-документов. Мы сняли эти условия с нашего как бы оффера, но добавили условие, что мы хотим продлить еще на несколько дней условие, что мы хотим получить полностью одобрение от банка.
Угу. Да, це було в четвер, а продовжити ми написали до понеділка. І ми в п'ятницю писали, що там, як там, в понеділок почали писати, що там, як там, чи відповідає банк. І нам відповіли, що банк знову запрошує якісь там документи, виписки і так далі. Тобто це ми вже знову не маємо відповіді. Ми знову просимо їх продовжити. А нам продавець погоджується, але вже, типу, такі недовольні, вони не дуже хотіли нам продовжувати. Ми вже почали дуже сильно засмучуватися, тому що був момент, коли нам дзвонить ріелтор і каже, sorry, вони не хочуть вам продовжувати умови. І ми такі, блін, можемо взагалі, ну, ми заплатили за кондо, за інспекцію, за все, і тут банк просто постійно просить якісь документи, йому все, все недостатньо, і ми вже на нервах, ми дуже засмучені. Все-таки наш ріелтор зламала їх, і ми попросили ще продовжити на пару днів.
На четыре дня до конца недели. Это был, по-моему, понедельник, и мы до конца недели...
Так. Ні, це була п'ятниця.
Нет, это прошлый раз была пятница, мы продлили до понедельника, а сейчас мы продлили до конца недели, и у нас была еще, получается, целая неделя, чтобы разобраться с банком и окончательно получить ответ «да» или нет.
А, точно, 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 да. Да. Угу.
И мы получили ответ от банка, что он нам сделает commitment. Это такое, типа, как одобрение, но там были условия. То есть условия были по поводу этого down payment, и условия были по поводу того, что у Ани работа, они хотят позвонить, они хотят контактировать с эйч ар, чтобы узнать точно.
Чому вони це не могли раніше зробити, взагалі в мене велике питання.
И мы на протяжении этой недели максимально пытались достать все документы, которые нас просят, сразу отправляли, приходилось там вставать в шесть-пять утра, чтобы перевести их, чтобы успеть это сделать.
Просто, так. Це просто потрібно розуміти, це не з Канади в Канаду, і тому ці часові пояси, це різниця, для нас це також час. Ми не можемо в той момент, коли нам пише банк, відправити ці документи, тому що ми тільки пишемо нашим родичам, а вони потім ще відповідають, і, коротше, це дуже-дуже затягує. Коли ще банк все це відповідає лише в, в останню хвилину, то взагалі капець.
Да, приходилось вставать иногда в пять, чтобы просто перевести, успеть перевести документ, чтобы с утра уже успеть отправить документы, пока мы не едем на работу, чтобы уже получить ответ там, к обеду или, ну, хотя бы отправить документы в этот день, чтобы их могли рассмотреть. В итоге проходит уже эта вся неделя, просто пролетает, никакого ответа от банка мы не получаем, они опять запрашивают еще какие-то документы. Это уже шестое июня. В этот момент надо опять продлевать условия.
Ну, типу, на, у нас просто закінчуються умови, ми розуміємо, що продавець вже не буде, бо останній, минулий раз він сказав, що це останній раз.
Да, и мы, получается, у нас два варианта. Либо мы говорим, что все, мы покупаем и подписываем, что мы снимаем условия и как бы рискуем, тем самым, что мы можем потерять свой down payment, то есть,
Вони нам не повернуть наш депозит, який ми дали їм чеком.
да, то есть несколько тысяч мы могли бы просто потерять, если бы мы согласовались, и вдруг, если банк нам ответил и сказал бы, что нет.
Да.
А, но мы решили, что мы не будем рисковать, тем более, что на эту квартиру других офферов пока не было, насколько нам было известно.
І ми думали, да, ну просто, просто скинемо е, окей, хай ні, просто будемо далі чекати банк, можливо, він нам відповість, і тоді ми вже кинемо офер, що ми просто купляємо вашу квартиру от прямо зараз, <laughs> без всяких умов.
Да. Да. Самое было, наверное, стрессово первые выходные, когда квартира вот-вот могла вернуться на рынок и быстро уйти.
Да, да.
Но этого не случилось, и мы просто ждали, квартира висела, а мы разбирались с банком.
Да, вона просто знову вийшла на продаж. Ми все чекали з тим банком, банк знову запрошує якісь документи, ми знову йому відправляли. Коротше, це просто треш. Ми цілий місяць з цим банком тусувалися. В кінці кінців, аж другого липня банк відповів, що, ну знаєте, мабуть, краще нехай ті гроші, які вам прислали, полежать у вас на рахунку дев'яносто днів. А навіщо ви нас питали всі ці виписки? Так дев'яносто днів нам любий інший банк відповість і дасть добро. Коротше, це був просто настільки треш. Ми ще дізналися, що протягом цього всього періоду, поки той банк розглядав, оця людина, яка відповідала за нашу іпотеку, вже, вже успіла в отпуск з'їздити, отдохнуть. Це просто жесть. А паралельно цьому, ми ж пам'ятаємо, да, що у нас <laughs> контракт на житло, де ми жили, закінчується в кінці червня. А банк нам відповів уже в липні, коли ми переїхали вже в сйомну квартиру.
А в этот момент и банк говорит, что вы можете подождать девяносто дней, и, в принципе, все будет хорошо. Но эта сделка пока типа отменена. И как бы Аня уже к этому моменту поменяла работу, мы уже переехали в другой район, пока на съемную квартиру временную. И тут как бы мы получаем, наконец, окончательный ответ от банка, и в этот момент еще квартира уже нет ее продажи.
Вона просто зникла, типу, вони її не продали, вони просто, вона просто зникла. І ще момент, це дуже важливо додати, що нам розповідав ріелтор, що Вони, цей продавець, він дуже зацікавлений швиденько продати цю квартиру. Ну, якнайшвидше. Ну, ми ніяк не могли. Ну, коротше, в результаті ми дізналися, що вона взагалі пішла під оренду. Хоча в нас була думка, що, можливо, а може ми зараз візьмемо її в оренду, типу зв'язатися з тим ріелтором, взяти її в оренду, а потім якби купити, коли нам вже дасть банк добро, коли оці дев'яносто днів пройдуть.
Ну да, и так получается, что мы очень долго ждали, этот, пока банк нам все это ответит, и в итоге он сказал нам нет, и мы вот так просто были в этом подвешенном состоянии, сколько, целый месяц или даже больше, весь июнь, получается.
Та ми з кінця травня і весь червень, це просто дуже жахливо.
Ну да, ну целый месяц, получается, вот мы были в таком подвешенном состоянии, не знали, что нам делать, типа, что вариант мы уже как бы выбрали, и как бы уже оффер уже сделан, все, заезжай, поехали жить.
Да. Коротше, ось така історія. Нам тупо відмовили в іпотеці. Е, три банки, які останні взагалі все це тягнув, коротше, жахливо. Як це все вирішилося? Тим, що ми просто діждалися кінця серпня, у нас пройшло дев'яносто днів від моменту, коли нам подарували гроші, а потім вже в кінці вересня в мене закінчився мій probation period на роботі, мої три місяці. І тому оце якраз в кінці вересня ми почали знову переглядати квартири. І, коротше, зараз вже кінець жовтня, і ми скоро переїжджаємо в нашу, нарешті, нову квартиру, наше перше житло. Ну, далі я буду вже знімати відео. Сподіваюсь, <laughs> з нової квартири.
Уже в новой квартире.
<laughs> Да. Так що, в принципі, вся ця історія завершилась дуже позитивно і взагалі, як я завжди кажу, значить, то не наше. А, ну, правда, та квартира, яку ми так сильно хотіли, це маленька однушка, п'ятсот там square feet, щось такого. А зараз ми переїжджаємо вдвічі більшу і набагато дешевшу по ціні.
Ну, не набагато, но примерно плюс-минус такую же цену, но два, чуть ли не в два раза больше.
Ну, реально набагато. Звісно, це не така наворочена, не так там багато всяких плюшок, як ми хотіли, але, е, можливо, це така наша, типу, як інфантильність, дуже таке бажання пожити в якомусь суперкрутому комплексі, але я дуже рада, що все склалося так, як склалося.
Ну да, с одной стороны, какой-то осадок есть, что мы вот так долго ждали, и в итоге нет.
Угу.
Но с другой стороны, как будто бы это наше типа спасение, что, может, и не надо было, но нам.
Причому ми купили двушку! <laughs> Типу,
Ну да, еще такой момент, что в этот момент, когда мы начали смотреть квартиры, цены падали, то есть они шли вниз.
вон...
И
В цей другий момент, коли ми тільки починали, вони росли, тому що це був початок сезону, вони були на піки, ці ціни.
не, они... Нет, все ждали выборы, и не было такого пика. Вообще не было, не было пика.
Ну, були ці... не... Вони були дорожчі.
Цены шли ниже, но со временем.
Вони були дорожчі, не слухайте.
И сейчас, когда мы уже смотрели квартиры в начале сентября, в середине сентября, то цены уже были значительно ниже, чем когда мы смотрели в апреле и в мае.
Ну, зараз е, всі хочуть швидше продати, бо вже холода, вже зима починається.
Ну, сейчас понятно, сейчас уже конец этого сезона, но это мы тогда смотрели еще, можно было там.
Хоча також, типу, не знаю, це як вам повезе, бо в тому ж, в, в тій же будівлі ви можете купити одну квартиру, однакові квартири у вас будуть, можливо, у них дуже якась різна планіровка, але вони по площі там однакові, наприклад, ну, там, не знаю, дві однушки, дві двушки.
Да, очень много факторов, так что да.
Ціни на них можуть бути різні, і продатися вони можуть різні бути. Тобто ми купили за одну ціну, а е, другі люди в цьому ж в цьому ж будинку вони е, купили там на п'ятдесят тисяч дорожче, та сама площа.
Ну да, много факторов.
Ну, коротше, все це так дуже індивідуально.
Ну, это уже играет вид из окна, кондиционер, какие стены, там реновация внутри.
Як вам, ну, не п'ятдесят тисяч, там, та, та, про те, що я маю на увазі, там дуже маленька різниця.
Может быть, они что-то сделали.
Да, коротше, ось така історія. Е, да, я вже почала, звісно, знімати відео про те, як ми обираємо меблі.
Ситуация.
Отут, можете подивитися. А, да, зараз починається дуже цікавий період в нашому житті, новий етап. Для мене це така більш-менш починається стабільність, тому що до цього ми постійно кудись переїжджали. От, і ось так от. Дякую вам за перегляд. Якщо це було для вас корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі під відео. Дякую велике вам за перегляд. Всім па-па!